Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з 24 по 30 березня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Які у вас будуть стрільці, налаштовуються точно на прогноз. Багато якихось емоцій є в стрільців, 5 кубків. Так. Нагадую, розклад загальний. Налаштовуйтеся, роздивляйтесь карти, і кожен побачить собі своє. І так, перша карта в нас на дні. Дьявол. Перша карта понеділок. Карта помірності, ваша карта, ви в своїй енергетиці, налаштовані на те, що тиждень пройде спокійно, що все по плану, все так, як має бути. Понеділок знаходьте якийсь баланс в своїй душі, знаходьте ту золоту середину між темним і світлим. І в понеділок буде от спокійна енергія, все буде йти своїм планом. Вівторок. Карта імператриці. Дуже позитивна карта. Якщо мене дивляться дівчатка, хтось знає, що він вагітний. Карта нам завжди говорить про прирост, про отримання якихось фінансів, про отримання доходів, про те, що ми от знаємо, що ту роботу, яку ми проробили до того часу, вона вже дає свої плоди. Карта говорить нам про те, що ми маємо полюбити себе, побалувати себе, поїхати десь походити на природі. <laughs> Хтось може піти, хтось може поїхати. Тобто десь побути на природі, з'єднатися з природою, тому що імператриця – це в нас матінка природа. Піти в якийсь салон, піти в якийсь масаж, покупатися, тобто побалувати своє тіло. Середа. Туз мечів буде говорити про якесь рішення, яке ми можемо прийняти в цей день. Рішення буде кардинальне, рішення може бути різке. Ну, ми можемо ще говорити про те, що це буде якась думка, якась от такий інсайт прийде в нашу голову, що осяє от світлий наш розум. Тобто ми собі будемо думати, як оце до нас раніше воно не прийшло, якась отака, такий, знаєте, така, як іскра в голову прилетить, і ви собі вирішите, наприклад, щось в своєму житті. Туз мечів у нас карта різковата, тому будьте обачні, обережні, може бути різкість в сторону вашу, можете ви різко якось реагувати на всі події. А взагалі, якщо брати по енергії, то це в нас якісь думки, якийсь аналіз, якісь такі мислительний процес в голові у вас буде в середу. Четвер.
Карта зірки буде говорити про мрії, про надії, про сподівання. Можливо, хтось от завагітнів, і для нього це питання, ну, будемо казати, таке важливе, і, ну, не всі ми можемо вирішувати так кардинально. Ви вирішуєте, що от вам потрібна ця дитина, ви собі вже мрієте, фантазуєте, уявляєте, як вона буде і так далі. Можливо, хтось, якщо так я вже обмалюю, вирішить, там, не може завагітніти, і йому пропонують там запліднення, і ви все ж таки вирішуєте його зробити, і знову ж ви собі уявляєте. Можливо, тут вам запропонують якусь матеріальну вигоду, і ви все вирішуєте взятися, хоча це може бути для вас і страшнувато, але вже ви в четвер будете собі уявляти, як це все буде. Карта буде говорити нам про мрії, про надії, про сподівання, про те, що ми уявляємо своє майбутнє, ми йдемо до нього, ми працюємо для нього. І в четвер такий приємний день з такими позитивними фантазіями. П'ятниця. А у п'ятницю у нас випадає три мечі, які нас можуть засмутити. Можливо, не все так буде райдужно, як ми собі уявляли. Можливо, нам хтось скаже якусь звістку, яка може нас от ранити. Можливо, просто якась є ситуація, яка нас може в п'ятницю засмутити. На моїй практиці трійка мечів програлася, що мене чоловік не привітав з Днем закоханих, а пішов з друзями відпочивати. І для мене це от була от така неприємна ситуація, хоча якщо взяти в масштабі світу, <laughs> не настільки воно й страшно, но тоді на цей день в мене випадала трійка мечів, і я її дуже добре запам'ятала. Так що звертайте увагу, як програється у вас. Можливо, просто буде якась новина, яка от просто зробить вам якусь отаку, знаєте, думку, яка буде крутитися в голові, і вона вам буде от трохи неприємна. Субота. 5 пентаклів. Значить, ми будемо говорити про те, що це буде якась фінансова втрата неприємна. Тому звертайте увагу, що вам пропонують, на що ви будете свої думки зациклювати і вирішувати, тому що п'ятниця і субота вас може засмутити. Знову ж таки, це не приговор, це прогноз того, що може відбутися. Тобто Всесвіт нам малює картину, яка може з нами статися. Но ми можемо все змінити. Тому майте на увазі, що якісь такі нюанси у вас можуть бути. Субота, можливо, якась ситуація, яка потребує додаткових вложень коштів, і оце вас може засмутити. Можливо, на вашу мрію вам не вистачає коштів, і це також буде приводити вас у такий стан.
О, і в неділю вам все ж таки випадає шанс отримати десь ці кошти, підзаробити. Можливо, вам запропонує хтось допомогу. Можливо, ви хочете, наприклад, взяти кредит, і вам все ж таки його погодять, і ви в неділю можете взнати цю новину. Туз пентаклів нам завжди говорить братися за той шанс, який нам пропонують. Но ви можете його не розгледіти, ви можете подумати, що ви не справитесь, ви можете вирішити, що воно вам не потрібно, хоча це дійсно ваш шанс, і ви можете по ньому отримати кошти на те, що вам потрібно. Можливо, вам пропонує хтось роботу, а ви будете сумніватися, чи треба вона мені, чи не треба вона мені. То я вам говорю, що ця робота принесе вам фінансовий хороший дохід. І давайте візьмемо пораду для стрільців. А карта нам каже відвоювати все, що своє. Якщо вас і визивають на якусь конфліктну ситуацію, карта нам говорить: вступай в боротьбу і відстоюй своє. Не знаю, як вас може програтися, як кого які є ситуації в житті, тому що стрільців багато, хто буде дивитися. Карта буде говорити про те, що навіть якщо ти не впевнений в своїй перемозі, карта говорить в ню вступати, відстоювати свої якісь певні амбіції і все ж таки перемагати. І так, стрільці, це ваш таро-прогноз. Бажаю, щоб він програвся в позитивному для вас ключі, і до зустрічі!